Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана для нових глядачів. І тут я показую, що та чим займаємося на селі. У нас двадцять четверте двадцять п'яте серпня було дуже холодно, навіть підпалювали трішки грубку. А це все через те, що в Карпатах випав град, сніг, там таке. Так що зараз у нас знову літочко приходить, останні дні, але ми йдемо працювати. Вам гарного перегляду і кому сподобається відео, підписуємося, мені буде дуже приємно. Ось так, е, всю шарку така, е, минулого року купували з дверцятами. Мені вона дуже сподобалася, та як сюди муха нічого не заходить, нічого не це, особливо рибу гарно сушити, грибочки. Ну, хто не має можливості електро придбати, то це то дуже така вона класна на чотири яруси. Ну, мені сподобалось. І е, фасолю розсипала, це на насіння. Ось так. Так, нарвала я бурячків, буду заварювати їх ціленькими. Зараз відварю е, до готовності, почищу і тоді в баночки. У мене рецепт на каналі є, але кому треба, лишу під відео. І ось мені вчора сусідка поділилася ось такими помідорчиками. Вони такі мають бути жовтенькі, камера не показує, але вони вже спілі, тому що, ось бачите, деякі навіть тріскаються. Ну нічого, мені до заправочки вони просто підійдуть супер. Цю кроличку потрібно повторно пустити до кролика, тому що за перший раз щось я не зрозуміла, що там відбувалося в них. Ось так, їсть зерно. Така дівчулька наша. І в цій кліточці, в бункерній кормушці всі мордочки. Вже комарі появляються у них. Ось так. Так що всіх сніданочок.
Качечка пішла снідати, а курочка сидить, десь же мають вилупитися курчатка. Можливо, і зараз вже є. Ну, не чути, не видно. Тому курочка піде з курчатками на волю, а качечка буде далі досиджувати. Нашої свинки сніданочок. І зелене їй даю. Ось око, чмокотуха. І яблучка, і огірочки, і бурячок, все на купу. Їсть гарненька свинка. Я знову зі своїми відеречками прийшла на малинку. Малинка стає дрібніше, не знаю чому, але вона є. Так що працюємо. Було в нас трішки кислого домашнього молока, я відігріла творог, додала трішечки цукру, сметанки і зараз роблю такий десерт. Женя дуже любить такий творог, ну просто він його обожнює, він би їв би зранку, в обід і ввечері, тому це набагато краще, ніж якісь солодощі. А у нас тут смажиться картопля по-селянськи. Це була маленька така картопелька, я її де перерізала, де ціленьке, і обсмажила. А тут смажу, ніколи не догадаєтесь, що патісони в клярі. Та як кабачки просто накришила, пересолила в кляр і смажу. Ну, те ж саме, що і кабачок, дуже смачно. Вирізала таз петрушки, вже перебрала її, зараз покришу і в сушарку, щоб висохла. Я дуже люблю сушені приправи, тому це. І ось стільки в мене дві пачечки, здається, було, це є польської такої фасолі, є вже деяка суха. Цю суху зараз перечищу, висохне на насіння, там знизу її трішки більше. А зелененьку в морозиловку до борщику, до супчику буде дуже взимку смачно. Так що працюємо. Висохла моя петрушечка, зараз буду її перекладати в якийсь сухий контейнер, вже вимкнулось три годинки і ось геть повністю бринить. Така сухенька, зелененька, гарненька. Супер. Той старий туалет якийсь зачарований. Сюди, крім качок і курей, більш ніхто не ходить. Дивіться, скільки нанесли. Це капець. Ось такі в нас справи. В хліві немає яєць, а по туалетах вони ховають їх. Ось так. Так що зараз забираю додому.
А у нас сьогодні варенички з лівером наліпила, шкварочками і з цибулькою. Ну і ще трішки морозиловку поклала, заморожується. Ось така в нас смакота. Ну що ж, друзі, сезон закруток ще триває. Помідорки з морквяним листям, баночка огірочків, патісонів і ось стільки тут і півлітрові, і літрові баночки а, бурячки. І двохлітрова, які були, такі і закрутили. На сьогодні доставка молочних продуктів. Ось я вже переляла відразу в слойчик, ще зараз перелю. шість літрів молока, пів літри сепараторної сметани, дуже смачна така просто. І два з половиною кілограма сира, чуть-чуть більше творога. Дуже смачний теж, і наліснички гарно виходять, і е, смажила хлопцям сирнички, дуже класно. За це все п'ятсот десять гривень. Тобто я рахую за молочні продукти це взагалі нічого. Так як сметана магазина купована шістдесят-сімдесят грам гривень пакетик і молоко п'ятдесят гривень. Ну, <laughs> а це все-таки домашнє. І тим паче я переливаю в слойчик, так ще ну, грам чотириста, триста п'ятдесят з однієї банки сметанки збираю. Тому завжди домашнє і смачніше, і вигідніше. Ось так. Вирішила переважити своїх кроликів. Ось ця кроличка, вага її, що сонце затуляє, три, три сто з копійками. Чому я її важу? Щоб знати, чи можна буде її спаровувати, чи ні. Вона така спокійненька, гарненька, ну гарненька така дівчулька, вже велика. По віку вона вже підходить. Ну і так як вони дворові, це не порода, то я думаю, вже можна буде скоро її і спаровувати. Тому переважила. Да. Три, майже три двісті, три сто там з копійками. сто дев'яносто вісім. Так що ось такі в нас справи. І своїх переважила. Ці чорні дівчульки, що трішечки прихворіли, е, трішечки менше, кіло шістсот і одна кіло сімсот, а ось ті вже під два кілограми, кіло дев'ятсот з копійками. Так що щось трішечки хочу продати. Можливо, комусь дівчатка потрібні, то з тих біленьких буду продавати. Одну мамі кроличку, мама захотіла собі кроличку. І щось лишиться, звичайно, що на м'яско.
Ну, ці такі гарненькі, вже активненькі, ще тріш... оця така трішечки худенька, а ця вже набирає вагу. Так що так. Цю повторно кинула вчора ввечері до кролика. Кролик її спорвав, хоча вона вже так пофиркувала. Ну, будемо дивитися. Я то а, написала від вчорашнього числа, але буду подивлюватися <clears throat> на тиждень раніше, бо через тиждень повторно її кидала. Якщо буде все добре, буде вона лишатися. Якщо буде знову якийсь казус з нею, то ми будемо вибраковувати. Хоча вона мені дуже подобається, бо всі кроленята, всі від неї. Вона минулого разу одинадцять штук провела. І майже всі дівчатка, один кріль. <laughs> Ну і останнє, що я роблю з буряка, це борщова заправочка. Я якось знімала відео, тут вона з капусточкою, з фасолькою замість ем, болгарського перцю. Я болгарський перець не люблю, не подобається мені борщовий заправці. Ну і взагалі я його не люблю. То я замінила капусточкою і це. Тут півтори порції, каструля на п'ятнадцять літрів просто. Я вже не знаю, куди його то все дівати, вже банок не вистачає. Так що так, буде смакота взимку. Вже дотушковується, зараз буду розкидати по баночках. Пішла на город і ще ось таку трьохлітрову мисочку огірочків на самому городі зібрала. Зараз вони такі смачненькі, такі на салатик, але підуть. Так як я люблю огірки, то я дуже задоволена. А перші вже геть повисихали. Навіть такі малесенькі плоди є і вже засихають. У нас взялася спека і все. Свинюшки нашої чистенько, гарненько почистили в хліві, бо вже так це. Ну, не, не грязно було, але все рівно кинули соломки. І ось там почистили, де вона раніше була, щоб просохла свинка наша в загулі, а там, щоб туди соломку складати, бо так місця немає, ось щоб складати соломку. Чекає кавалера, сьогодні в неї перший день загула. І ось так. Ось зловила двоє сидять, одна на одній, ну, дружать. Не знаю, що там вони видружать. І ось так. Скосили люцерну, Зараз взяла граблі, трішки покоси, бо такі густі покоси порозгрібаю, щоб сохло. Так як в нас погода буде сохнути, висохне і буде сінця для кроликів. Так що так працюємо. Зима не за горами. Нарешті дочекалися грушечок своїх. Це літній сорт якийсь, я не знаю, ця груша тут так і була. Їх небагато, тому що е, ті, що дуже високо були, то, м, то жучки поїли, то ще щось. А ось ці гарні. Так як сьогодні приїдуть батьки, ось такі, вже і падають, то хочу назбирати. Мама їх дуже любить. І будемо ласувати. Навіть і до школи хлопцям буде дуже смачно. Груша, кажу ще раз, повторюсь, дуже велика в об'ємі, але грушечок вже на ній. Зверху так взагалі ось там немає, а було дуже багато. Бачите, пусто, ворони пооббивали все. <laughs> Ось тут біля будинку трішечки ще щось є. Так що така у нас вже нарешті дочекались цієї смакоти. Вони літні, але вже ось перше вересня і тільки вони достигають. І в нас тут біля хати ще є виноградник. Ну, це вже я ним займалася, і кожного року я його обрізала, щоб він швидше достигав. А цьогоріч вирішила не обрізати. Я вже показувала. Його тут не так багато, але є. Чому не обрізаю? Тому що пташки його просто з'їдають. Тому буквально ще пару днів і буду на якийсь компотик вирізати. Тому так він тут прикритий і вони до нього не добираються. Його небагато, бо вже той, що був відкритий інший сортовий, то вже з'їли, вже нема нічого. Сьогодні дуже жаркий день, тому це просто супер знахідка. Отак прикривати, притіняти від всяких пташків. Бо в нас тут, так як воно біля хати близенько, всякі горобчики і все остальне. Так що ось так, такий лайфхак. У мене ось така краса ще є в квітничку. Так гарно, я її так люблю. Вони дуже такі, це такі простенькі, але дуже пахучі. Вони були на цьому подвір'ї, і сусідка мені дала саджанець. І так воно виросли такі кущиська здорові, дуже гарна і ароматна така троянда. Так що зберігла трішки бабусині це. Назбирала грошечок. І ось так. Так що будемо робити якусь композицію хлопцям на перше вересня. Щось будемо думати, придумувати. Хлопці вже повністю абсолютно готові.
Е, <laughs> я не дуже, але все буде добре. Головне, щоб мир і спокій був, і все буде добре. Вам дякую за перегляд, за вашу підтримку. Трішечки цього тижня затрималась з відео, тому що ще, ще не така я активна. Ходжу, щось потрішечки працюю, ну, але ще трішечки після хвороби <laughs> тяжковато. Так що все буде добре, бережіть себе, свої родини. Головне, будьте здорові, тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Всього самого найкращого. Ви в мене самі найкращі. До нових зустрічей. Па-па-па-па.